Всім привіт! Це Софія, і сьогодні ми будемо розпаковувати мої подаруночки з восьмого березня. Давайте почнемо з подарунків, які нам роздавали на танцях. Це ось така гарна маска. І ще одна дівчинка на танцях нам дала лайон, але я його вже з'їла. Далі моя сестра мені подарувала ось таку гарну квіточку і ось такий блокнотик. Він всередині звичайний, але ось тут дуже гарно йде. А ще він на магніті тут. Давайте подивимось далі. Далі подарунок від одних, одних бабусі дідуся. Вони ще нас повели на каток. Мене і мою Маріку, сестричку, і ще одну мою сестру Ульяну. А ще вони просто мені подарували подарунок. Зараз буде розпаковочка. Це ось така шоколадка Millennium. До речі, я дуже люблю. Це з цим журавлиною. І також вони мені подарували в магазині Лаванда. Да, Лаванда. А, дуже гарний комплект білизни. Ось такий топік. І ось таке. Я сподіваюся, що YouTube за це не забанить мене, будь ласка. YouTube, змилуйся наді мною. Наступний подарунок від інших бабусі та дідуся. Такий гарний пакетик. У мене якраз минулий такий порвався, і, типу, це дуже круто. Вони подарували Орео, але незвичайне. Це корейська, чи китайська, чи корейська версія Орео. Тут у нас е, це інжир, здається, е, полуничний і ванільний. І другий варіант теж Орео. Це ось такий з Rainbow Sparkles, з різнокольоровими, з різнокольоровою посипкою. Ось, вона дуже гарна теж. І те, що я дуже дуже чекала, Бар Ваніла, це Starlit. Воно дуже класно пахне. Тут написано позаду. Це Smoke Vanilla, Midnight Orchid, Stellar Take on Bar Vanilla. Ось, воно дуже класно пахне. Воно ванільне і наче там є якісь спеції, щось таке. Але не знаю, напевно, ваніль теж до спецій відноситься. Щось таке дуже класне, зараз скажу. І зараз покажу, що мені подарували батьки. Рар.
Тепер розпаковуємо, що ж мені подарували батьки. Перше, це ось така лампа. Вона якраз зараз мене освітлює. Ось. Тут є три режими. Щас. Це холодний, теплий і денне світло виходить. Так. Воно працює від акумулятора. Коротше, а, тут ще й ручку можна поставити. Це для того, щоб я не псувала свій зір. Далі вони мені подарували, це дуже круто, я це хотіла сама собі купити, але мені подарували. Це мармелад натуральний, яблуко смородина, без глютену, без консервантів і без цукру. Це дуже круто. Що це можна, якщо у вас пост. Тут, угу. Тут е, на сто грам продукту триста сорок чотири калорії. Тут сто двадцять грам. Ну, тобто одна штучка. Зараз їх тут раз, два, три. Раз, два, три. Напевно, дев'ять. сто двадцять розділити на дев'ять. Зараз. Коротше, трошки менше двадцяти, отут буде. Угу. Все. Бо щось я не брейнін вообще сьогодні. І останнє... А, ні, не останнє. Я потім ще дещо принесу. Я це дуже хотіла. Мені це тато подарував. Це піжама від бренду Cutie. Це якийсь український бренд. Я не дуже розбиралась, і я планувала замовити. І ми тоді з татом були вдвох вдома. Я кажу, оце я хочу замовити, подивись, оця краще піжама чи оця. І вже в один момент я планую його замовляти. І тато таке каже, а ти за свої гроші будеш платити? Я кажу, так. І він каже, не замовляй, я вже замовив. Треба було бачити, в якому шоці я перебувала. І тому я знала, що в мене буде на восьме березня піжама. Ось вона. Зараз я покажу, а потім покажу, як вона на мені буде виглядати. Так. Ось така кофтиночка. І там взагалі є варіанти з штанами, а є з шортиками. І я захотіла з шортами. Ось шорти. Такі гарні.
І ще вони поклали... Ще вони поклали ось таку прикольну штучку. Ну, мам, мі. І це у нас знижка мінус десять відсотків в їхньому магазині. Це дуже прикольно, тому що... Ой, тут є промокоди. Це взагалі дуже круто. Як я знаю, у них є якісь бренди догляду за обличчям, за волоссям. І піжама виходить. І там, здається, ще є косметички. Але не впевнена. Оце дуже прикольно. Далі покажу. Зараз принесу знизу і покажу ще. І ще, ще прийшла. Це кокос. Ми його будемо сьогодні відкривати. Так, я так зрозуміла, що воно оця штучка знімається. Отак. І з трубочкою, але я не впевнена, чесно кажучи. А, це оцю треба зняти. Оцю. І тоді вже пробувати. Все, зрозуміло. Що таке ось гарненький, я потім покажу його пробити. Все, це все. Отож, уже вечір я скупалася та перевдяглася в свою нову пижаму. Ось така вона гарна. Тепер я aesthetic girl. На всі сто відсотків. Я дуже щаслива, вона така гарна, прямо отак от. Взагалі вона ще застібається повністю ось тут ще на гудзика два. І тоді вона буде така в довжині. Проте мені так не дуже подобається, бо мені подобаються дуже шорти, я хочу, щоб їх було видно. І тому я, скоріш за все, буду її ось так ось зав'язувати. І буду ось так ходити. Ну, воно так теж дуже-дуже гарно, мені взагалі прям мега подобається. А зараз розкажу про плюси цієї піжами. Вона, по-перше, ну, я думаю, видно матеріал. Я не знаю, як це називається, шовк, шовкова, типа. Ну, я не пам'ятаю, як буде українською, проте шовкова піжама. Це дуже зручно, це дуже круто. Ну, от я поки що, що відчуваю її на тілі, це неймовірно. Вона дуже-дуже-дуже комфортна, це прям, ти себе інакше зовсім в ній відчуваєш. Ну, у мене одразу, наче якось енергії побільшало. І я не знаю, або це через те, що це була моя мрія, а, або це все-таки через те, що справді піжама дуже крута, але енергії реально стало побільше. І ну, мені прям дуже подобається, я дуже щаслива, що вона в мене є.
Дуже всім дякую за подарунки, за сьогоднішній день. І вітаю вас, дівчата, хто мене дивиться з дівчат. Вітаю вас з днем, коли жінки виходили на мітинги, коли жінки добилися, щоб їх почули і дійшли до того, щоб ми мали те, що ми маємо зараз, щоб ми могли голосувати, щоб ми могли балотуватися, щоб ми могли працювати хоча б на невеликому рівні з чоловіками, хоча наразі все одно залишається ось точний відсоток, наскільки різниця в заробітній платі між жіночою та чоловічою. Проте, я думаю, все попереду, у нас все вийде. Всіх вітаю і сподіваюся, що надалі буде все краще і краще. Всім па-па! Блін, просто.